Що, не помітили? Я майстер маскування. Ходімо, покажу правила життя в джунглях. Перше правило – маскування. Друге правило – спритність. Третє правило – багато сну. Переважно на деревах, але то для котів. Четверте правило – вміти носити важкий груз і лазити. П'яте правило – все, що знаєш ти, знають твої нащадки. А шосте правило яке? Вміти полювати. Молодці, малята! Вже хочуть всі спати.
Доброї півночі, мамо.
Тоді я заляпалась і мене помили. Проте мені це не дуже сподобалось, це видно по моєму обличчю, так? Ви, певно, спитаєте, хто це? Це містер. Ми всі такі здивовані, бо бачимо його вперше. Коли мама спитала, що й до чого, він сказав, що живе з людьми, і мама від нього намагалась втікти, але все ж взяла його в зуби та віднесла назад. Кінець. Але вона розказала дещо інакше.
Тоді нас було троє, пізніше двоє. А тепер... Лілі, повір мені, твій шлях – це знайти друзів. Ні, я знайду сестер і братів. Вона повірила, що я сліпенька. А жити мені лишилось тут недовго самій. Ти з глузду з'їхав. Може, допоможеш, клоунеса? Сьоме правило диких джунглів – померти живі твої нащадки. Ми так давно не бачились. Цей день був пречудовий.
Цей день був пречудовий.
Тільки мені здається, що тут мами не вистачає. Ага. Наступного дня. Я можу її врятувати. Сьоме правило диких джунглів. Померти, живіть твої нащадки.